У США дедалі активніше розвивається терапія. Причому не звичайна, а за допомогою тварин. Утім, науковці досі не можуть дійти повної згоди у цьому питанні. Одні, вказуючи на результати досліджень, запевняють, що взаємодія з домашніми тваринами допомагає при депресії, підвищеній тривожності, артриті, високому тиску, соціальній ізоляції, аутизмі і проблемах з концентрацією уваги серед дітей. Інші ж учені ставлять лікувальні здібності тварин під сумнів, звертаючи увагу на недоліки проведених досліджень. Тетяна Ворожко розповість більше.
Відсутність консенсусу в медичній громаді не заважає власникам тварин вирушати зі своїми домашніми улюбленцями на допомогу людям. Тваринна терапія у США переважно тримається на зусиллях волонтерів. Пет Велс – одна з них. До будинку людей похилого віку, ветеранів Збройних сил США, вона почала приходити спочатку без собаки.
Після терактів мені хотілося допомагати іншим.
Але з часом вона дізналася про цілющий ефект, який пухнасті друзі мають на людей похилого віку. Спочатку вона позичала собаку, а потім придбала власну з веселою вдачею. Ріка виявилася найбільш товариською з усього виводку та двічі успішно склала тест на темперамент. Пет розповідає про вплив її улюбленці на мешканців будинку.
Ми бачили одну бабусю, яка не виходила зі своєї кімнати після серцевого нападу. Коли ми зайшли, вона встала і почала з нами розмовляти. Медсестри сказали, що вони давно не бачили її такою щасливою. Ми відвідували людей, яким наступного ранку робили ампутацію, і вони були дуже перелякані. Але, спілкуючись з собаками, вони заспокоювались та починали посміхатись. Допомагає це і медперсоналу, який часто втомлений та знервований. Один з лікарів, коли ми приходимо до його відділення, сідає на підлогу та говорить з кожною собакою.
Таке свято з мешканцями будинку трапляється тричі на місяць.
Я прекрасно почуваюся, коли граю з собаками.
I like all dogs.
Я люблю всіх собак. Вони хороші друзі.
Good, good friend.
Терапевт Стівен Бріф не сумнівається у лікувальних здібностях собак.
Це допомагає при багатьох проблемах, але точно тим, хто має артрит, хто втратив функціональність пальців. Вони можуть гладити собаку, тримати його на руках, ділитися своєю радістю з власником тварини. Також це допомагає людям з високим тиском, зменшує тривожність і, головне, дає можливість поспілкуватися. Люди не почуваються в ізоляції. Деяких наших постояльців це змушує виходити зі своїх кімнат і спускатися в кімнату для відпочинку. Все це дає їм радість хоча б на один день.
А волонтери кажуть, що у виграші залишаються і вони самі та їхні собаки, отримуючи емоційне задоволення від доброї справи.
Моїй собаці подобається, коли його гладять. Йому подобається бути в оточенні людей, це його заспокоює. Я дуже пишаюся тим, що можу поділитися його доброю вдачею. Також я радію, коли бачу, як він впливає на інших.
Візити волонтерів до будинку людей похилого віку організовує неурядова організація «Любов людей і тварин», що знаходиться у Вашингтоні. Загалом у США, згідно зі сайтом Американського клубу власників собак, подібних організацій налічується понад сотні. Тетяна Ворожко, Голос Америки.